Розбуди мене, розбуди, вже розквітла рожева півонія, вже буяють у травах сади, переможне лунає Вікторія. І в душі запах скошених трав, по стежках ходить літо в фатині. Розбуди, я піду до отав, до річок і озер у калині. Я півонію ніжно зірву, пригорну. Ні, тобі подарую. Я ось тут, серед трав цих, живу. Й кожну квітку у серце цілую. А коли перестану я жить, коли трави пожовкнуть навіки, постели мені в ноги блакить і білі айстри на мертві повіки. Розбуди, вже півонії мгла розляглася на трави шовкові. Я тобі всі ці квіти несла і поля голубі, василькові. На, візьми, розбуди. Я не сплю, я біжу по долині півоній. Я люблю, я безмежно люблю літа теплі і ніжні долоні.
Та-та-та-та.